Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Існує давня легенда, що у цьому парку є дивне озеро, на дні якого мешкають невідомі істоти. Чи правда це, чи ні, ніхто не знає, бо усі, хто хотів довідатись про це, таємничим чином зникали. Але бажаючи розкрити таємницю старого озера, ще є.
Яка класна штука канікули. Я їх чекав цілий рік.
Так, нарешті ми разом. Нарешті ми можемо гуляти і нічого не робити.
Ну, дехто і без канікул умудрився нічого не робити.
Бо ми це заслужили цілий рік. Працювали, навчалися.
Тепер можемо відриватися по повної. Нас чекають пригоди і нові відкриття.
Тож не будемо витрачати жодної хвилини чесно заслуженого відпочинку.
Усі чули той крик?
Так. А усі знають легенду про це озеро?
Так.
Але ж то тільки легенда.
Одним словом, брехня.
Говорять, що ще ніхто з тих, хто хотів розкрити ту таємницю, не повернувся.
А можна без цих лякалок? Ніхто ж з нас не перевіряв цього.
Та ми що, малі діти, не можемо піти і перевірити?
Можемо.
Підходимо усі разом до озера і заглядаємо у воду.
А якщо воно нас затягне?
Тобі ж сказано, підходимо усі разом. Разом не затягне.
От буде смішно, коли нічого не станеться.
Тоді чому ти про це говориш пошепки?
Зараз з усім розберемося. Головне, будьте разом.
Може, вона вдень спить, може, прийдемо ввечері?
Ага, то ще запропоную вночі прийти. Ніхто сюди не буде йти уночі. Ми зробимо йому виклик і покінчимо на цьому.
Машка, яка ти безстрашна, я захоплююсь тобою. Ти мій герой.
Я згодна, але як ми зробимо той виклик?
Просто крикнемо у воду: "Ей, ти, чудище, виходь!"
Клас!
Усі тут? Ніхто не загубився.
Здається, усі. Але де ми? У пащі того чудовиська?
Якби ми були у пащі, ми б так не розмовляли.
Тоді де ми?
Тобі ж сказали, що тут все покрите таємницею.
То що, тепер ми стали частиною таємниці цього озера?
Виходить, що так, хоча не знаю, чи добре це, чи ні.
Клас! Ми таємниця!
Ось так і з'являються нові легенди про це озеро і про того, хто в ньому живе. Хочете перевірити, чи це правда? Приходьте до озера.